До уваги абонентів кабельного телебачення. Сплачувати за надані послуги тепер можна у терміналах UniPay. У вкладці «Телебачення» Севлюш ТВ просто введіть код вашої абонентської книжки. Перелік терміналів на екрані. Місто Виноградів, вулиця Чорна Гора, тридцять п'ять А, урочище Виннички, Чорна Гора. Місто Виноградів, вулиця Копанська, сто шістдесят сім, А Б Ц Мар'ян. Місто Виноградів, вулиця Миру, сорок дев'ять два, Ігротека «Неттайм». Місто Виноградів, вулиця Корятовича, один А, торговий центр «Мікраж». Місто Виноградів, вулиця Миру, сорок п'ять, Універмаг. Місто Виноградів, вулиця Івана Франка, сто тридцять п'ять, супермаркет «Барва». Місто Виноградів, вулиця Шевченка, дев'ятнадцять, магазин «Мобілшок». Місто Виноградів, вулиця Івана Франка, вісім дроб три, перукарня. Місто Виноградів, вулиця Миру, шістдесят сім, торговий центр «Фортуна». Місто Виноградів, вулиця Комунальна, сімнадцять, Центральний ринок. Місто Виноградів, вулиця Шевченка, дванадцять, кафе «Троянда». Місто Виноградів, вулиця Станційна, два, магазин «Крамниця». Місто Виноградів, вулиця Вакарова, тринадцять, кафе-магазин «Геліос». Місто Виноградів, площа Миру, шість, аптека. Місто Виноградів, вулиця Миру, тридцять, торговий центр «Віктор». Село Підвиноградів, вулиця Ардовецька, сто тридцять один, А Б Ц «Делікат». Село Підвиноградів, вулиця Ардовецька, сто вісімдесят два, А Б Ц «Мар'ян». Село Олешник, вулиця Українська, сто вісімдесят три, кафе-бар «Данко».